Це шоти Києві? Ми, як завжди, приїхали на пошуки стильних і цікавих українців. Ну і щоб трішечки позадавати їм пікантних і суспільно хвилюючих запитань. Ну а з вас лайк і підписка і пам'ятайте, що нам цікава кожна думка. Неля, доброго дня. Неля, ви як завжди, прекрасна і чарівна. Розкажіть, взагалі, що ви вдягаєте, що полюбляєте, які українські бренди носите. Е, де вдягаюся? Ну, якщо це робота, то найчастіше це або шиють індивідуально, або привозять просто з будь-яких торгових центрів, підбирають щось на мій плюс сайз Так ну найчастіше це One by One, це вовк. У них зараз дуже класна лінійка вийшла, таких розмірів плюс сайз тому в принципі, звідти. Але я ще дуже обожнюю секенди. Це те це, це знаєш це окремо, там де можна знайти дуже багато цікавого, якщо поїхати на лісовий кудись або Одесі, прям можна зібрати класний лук. Насправді Підписана на деяких блогерів, які насправді навіть пропонують свої послуги як стилісти, але вони шарять якраз от в секендах, вони можуть поїхати купу всього тобі набрати, зібрати якийсь лук. І це в них навіть як окрема послуга. Є в мене зараз вже 50 на 50 до цього ставлення, але іноді, якщо я потрапляю кудись і можу побачити. Там класну річ я вихоплюю обов'язково, тому що воно того варте. Скільки у вас іде, щоб там в місяць ви на на речі витрачаєте? Ти знаєш, немає якоїсь конкретної суми, тому що немає таких закупів щомісяця. Ну от буквально днями ми просто поїхали в скаймол. Пуленбір, Бершка. Все, що повідкривалися, нарешті паркер, ну, такі всякий сінсей. Ми походили, купу всього надивилися, нічого не купили, тому що в нас був зирінг, а не шопінг. <рес> е, і все. І розвернуся. Тому сказати, щоб я там в місяць якусь конкретну суму виділяла на одяг, ні, це якось е, точково. Найчастіше буває так, що мої стилісти наші з каналу привозять якісь речі е, на ефір. Ми їх міряємо, або просто на якісь зйомки. І якщо мені подобається, наприклад, там остання сукня Ван-Байван, яку я собі забрала після зйомки. Я її викупила, мені от подобається, тому що я знаю, що це на 100% підібране стилістом. Вони точно в... буде вам так, воно Буває. точно мені пасує, і тому я це забираю собі. От найчастіше в мене, мабуть, навіть така схема більше працює. Ми зараз всі непростий час живемо, і що вам допомагає а. цей весь стан переносити? Як ви зі своїми дітками говорите, що ви їм розказуєте, пояснюєте? Так е, ні, ну вони в курсі всього, що відбувається, але я просто дуже працюю над своєю менталочкою. Знаєш, поділіться, як що робите? Що за. Годно, це можуть бути медитації, це можуть бути дихальні практики, це може бути в першу чергу, це не може, а так і є. Це робота з психологами або з психосоматологами. Якщо я відчуваю, що мене накриває, я одразу йду в роботу в терапію з кимось. Якщо я відчуваю, що стан так 50 на 50, тоді я можу використати якісь звичайні інструменти, типу увімкнути на Ютубі собі якусь медитацію або якусь дихальну практику. А ще я просто повідключала рік тому всі ем, дзвіночки в інстаграмі, телеграмі, вайбері усюди. Ем, Єдине, що мене спрацьовує, це в віброрежимі повітряна тривога, якщо вона в Київській області, і все. Е, і то я ж кажу: в віброрежимі. все. В мене нічого не пишіть, не дзвенить, тому що ми зараз в такому інформаційному просторі живемо, що можна реально е, дахом поїхати. Тому я максимально у вільний час намагаюся абстрагуватися від цього. А робота вам допомагає не ну в якійсь мірі так. З одного боку, вона мене і занурює в цей інформпростір, але з іншого боку, я бачу цей коннект з глядачами, тому. Ну, я не знаю, що б я робила, якби не це. Для, і для нас це потрібно, і для глядача це потрібно, мені здається, тому що ми такі один для одного є точкою опори. Тому на якийсь час, звичайно, воно тебе вириває трішечки. Ти йдеш, ти працюєш, ти знаєш, що тобі треба зробити свою роботу, ти відволікаєшся від якихось думок. Але буває часто, знаєш, так, коли, наприклад, повітряна тривога, ти сидиш в студії, а діти вдома. У ти вже починаєш напрягатися, але нічого із цим ми навчились працювати. Чи є у вас якийсь улюблений артист, кого слухаєте, чи можливо там улюблена пісня, кого зараз слухаєте? Е, ну на рахунок улюбленої пісні точно не скажу, тому що я меломан, у мене купа пісень, які мені подобаються. Якщо брати улюблених артистів, е, ну я не знаю, вже мабуть сто разів казала, що я обожнюю Діму, Монатіка, От я реально його люблю. Я, я в... теж верти його пісні. І іноді, коли мені, наприклад, погано або мені там я відчуваю, що мені не вистачає енергії, я можу увімкнути. Якийсь його альбом, і все. Я піду, і в мене піднімається цей рівень вібрації, рівень енергії всередині. Тому що ну, Дімка класний, він справді світла людина, і він дуже класні посили дає людям. Я люблю Артема Півоварова, я люблю Бабкіна, ну, багато різних артистів. А як ви ставитесь до тих зірок, які виїхали з України? Ну, от, наприклад, зараз почалась нова якась фаза, з'явилась нова фотографія Винника чи там влада ями, які поїхали з України, і українці. Почали типу хейтити дуже. Як ви думаєте, чи буде їм місце потім в Україні, чи все ж таки ну так цей хейт несправедливий? Я не знаю. Я думаю, що все дуже сильно переформатувалося, і сказати: ну, якщо брати український шоу так це точно зараз нові правила починають діяти, і це круто, тому що на арену виходить величезна кількість молодих артистів. Е, чи доречний хейт? Мабуть, з якогось боку так, тому що звичайно від лідерів думок, там так, від артистів, яких люблять ну тисячі людей. Якщо брати Олега, Винника, в нього там фан Вовчитесь. спільнота своя дуже дуже потужна. Я не думаю, що вони його стали любити менше, але можливо для них щось також переформатувалося. Ми не знаємо достеменно там, чи він виїхав справді через хворобу чи, чи щось інше, але це його вибір. Наслідки цього вибору будуть уже відомі після війни. Це ж таке суспільство, наше сп. Прийме назад там виникати чи влада я. Е, я не знаю, чесно. Мені здається, що вони вже ну, в якійсь мірі втратили себе. Так, у них залишиться якась їхня аудиторія, яка була прихильна, але це точно вже буде не той рівень популярності, залученості в шоу-бізнесі, який був до початку повномасштабного вторгнення. Просто люди зробили свій вибір і за нього тепер будуть ну, відповідати, коли все закінчиться і все. І тим паче я ж кажу, що з одного боку це страшно, що через війну, на жаль, Такі ну, зміни почалися в нашому суспільстві. Але з іншого боку, я наприклад дуже тішуся, що народилася нова плеяда молодих артистів. Нарешті все українською мовою. Так, тепер не мають грати за тими старими правилами, де тільки там кубка зірок мала доступ до цього до цього олімпу, так шоу бізнесового. А ти можеш пробиватися, не пробиватися. Тобі або потрібні гроші величезні, або ще щось. Так, і тебе все одно не завжди там в це коло пускали. скажімо так, зараз. Все абсолютно інакше. І це круто. Я дивлюсь на колу, я дивлюсь на, як так, на купу різних артистів, молодих, і в мене прям серце тішиться. Чесно, і душа радується, тому що ну, вони цього достойні. І, і бачиш, час розставив на свої місця. Давайте знайомтесь як вас звати. Здравствуйте, Вадим Вадим. Дуже приємно. Мене звати Оксана. Вадим, ви такий на стилі. Дуже кльово виглядаєте. Розкажіть, що зараз на вас що добрали? Здравствуйте. А от недавно купив я речі, якщо чесно. Ситя просто все масі мадуті. От я купив штани, це буквально три тисячі було, булада гривень. Футболочка дві з половиною очки у мене рейбени. Не знаю, кросівки у мене тільки от я в Цумі купував. Нейл Барет, італійський бренд, може знаєте, от в принципі все. А як взагалі хлопці, де хлопці вчаться прикольно, класно вдягатися? Дівчата там дивляться на когось, на блогерів, зірок, а хлопці? А у мене дівчинка одягається, я вам чесно скажу. Чи? Ну і у мами, да, у мене хороший стиль, у мій мами дизайнер. Я как-то вот подбираю вещи так вот, и все хорошо получается. Ну вы прямо дуже круто выглядаете. Вы що дня там знаете, навіть за каву выходите таким мар? Ну, конечно, гард. ну да, конечно, а как? Надо ну, всегда хорошо выглядеть, Никого не, не знаешь, когда кого встретишь, и так дальше. То есть интересно, хорошо одеться. Так то есть вы взвертаетесь на целом? Да, конечно, конечно. А сколько йде грошей у вас на шопинг? Я девушку больше трачу. Я себе очень редко вещи покупаю, а вот девушке стараюсь по максимуму дать. Ну, я не знаю, лично я трачу, может, тысяч. 15 на шопінг точно в місяць. А для дівчини скільки не шкода? Для дівчинки да, мені ніколи не жалко. Вот, ну можна, можна тисяч можу потратити да, в місяць, чи там можуть менше, Ну, смілять, що вона хоче. Українські бренди зараз на самом деле очень розвиваються. І в них ціни ниже, ніж, наприклад, в тому же Цумі або там в магазинах, таких як Київ. Як це ви поправите якісь чоловічі бренди? Чи от чи де купуєте там свої дівчині речі? Дівчині ну, сміля, що нравиться. Опять же, українські бренди, якщо для девушек, то очень класно. Можна одягатися і в українські бренди. Да? А от для мужчин, я вам так скажу, ну, главне что? Головне обувь для мужчин, мені так кажется. І. Ну... Просто быть аккуратно одетом. То есть, ну, ходите, там більше в классике, наверное, так. Вот, мне непонятен стиль, например, вот американської вот вот моди, понимаєте? Не про вас. -то. Да, да, Я вот більше по класі. Я думаю, що вот такі магазини, як Dutti, там Zara, можна, в принципі, що подобрати, якщо бюджет небольшой. Якщо бюджет побольше, вже можна оборону на такі бренди, внимания, як, наприклад, да, в Івцумі щось підбирать, ну і так далі, італіанське більше. А розкажіть, взагалі, де любите відпочивати? Які у вас можливо улюблені заклади в Києві? Я э, чесно. Очень расстроился, ну, закрылся Квинн недавно. На этом день рождения свой праздновал. Часто там отдыхал. Бог хорошее заведение. Веранда на Днепре, да, маяк. Если так, бич клабы, вот есть Осакар, у нас хорошее место. А расскажите, будь ласка, а что я подивитися в вечере? Что хлопцы дивляться по вечерам? Який фильм прикольный порадой? Фильм могу, да, посоветовать. Мой любимый фильм вообще, это девушка, понимаете, это может банально, но девушка постоянно ругается. Ты Титаник у меня любимый. Я я Серьезно! Банально, да, люблю поплакать. А я люблю посадить в Ютубе, например, смотрел на снати, но ее запретили после того выпуска как Я памятаю. Mm, да, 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 вот. Супермаму однозначно мы всегда смотрим. Вот эта девушка, ну, как начнет. И супермама у нас постоянно у нас на повторе, постоянно супермама, супермама. Интересная, кстати, очень передача. Очень передача интересная. Мне нравится. Там такие вещи рассказывают, интересно. И вы знаете, знаете, вот как-то можешь сконцентрировать свое внимание. И, честно, и вечер проходит. И постоянно думаете, вот ничего себе, так людей бывает. Понимаете, вот там как показывают эти квартиры страшные, понимаете, там по тараканы бегают, еще что-то. А вы смотрите, о, Господи, такое бывает. И вот смотрите, так интересно, интересно, интересно. Такая, все ж таки. Якщо вам цікаво, чи, чому просто типу, посміятися? Чи... Не посміятися, є дійсно хороші Мамы, да, в этой передаче, а есть бомжи. Ну, я такого, такого даже не видел. Ну, да, иногда иногда Третій рік війни и все ж таки вище російською. поясница свою позицию. Да, я могу объяснить. Смотрите, у меня, честно скажу, русскоязычная семья, да. И я больше так привык. Но мне вот в бытовой жизни с девушкой с вами легче общаться на русском языке. Но понятно, же, конечно, я поддерживаю Украину, как могу помагаю, там доначу і так далі, що, но мова це такий зараз бар'єр, який я намагаюся його переступити. Мені вже багато друзів мої перешли на український, а я от стараюся, стараюся. От я буду поступоно цей этот... У вас вивязково ви? Звісно. Скільки разів на тиждень моя буде інтимна віддумка, хлопця? Ну, раз сім. На тиждень? кожен день? Так, да, кожен день. Ну я молодий організм, ну, як. Мені треба Да. А, uh, окей, okay. скільки грошей ви можете витратити на шопінг на, за один раз? От, буквально пішли в магазин за один раз? Максимум, що трати, от 60 тисяч. Могу легко віддати 50-40 тисяч і так от за раз. Що ж це за річ така? А це були кросівки Off-White. вайт і, В принципі, в магазині Off-White у нас тут на, е, в пасажі я скупився. Якраз дівчинки багато накупили себе футболку. От це вийшло їй 60 тисяч. Не шкода? Не жалко. як вас звати? Привіт, Діана. Діана, дуже приємно. Діана, ви дуже красива і дуже гарно виглядаєте, і дуже класно підібрані кольори. Розкажіть, що на вас зараз? Костюм, італійський бренд. Десь рік тому приблизно купляла, точну назву не скажу. Це було в італійському одному будіку. А скільки коштувало? Це обов'язково. Хоча б плюс-мінус. Ну, орієнтовно десь 200 євро. Плюс-мінус. А е, взуття сумка? Взуття сумка, Майкл Корс, взуття зара. Ага. А прикраси дуже гарні? Прикраси це подарунок, тому не скажу. А що ви взагалі носите? Які бренди любите? Як підбираєте стиль? З українських брендів я дуже люблю Івіна Бутік і люблю Марсего. Це мої топ-таких два найкращих. Порадите, можливо, як підбирати стилю. Можливо, є якась надивленість просто в соціальних мережах, тому що я слідкую там за різними блогерами і всіма іншими, але цілеспрямовано, щоб шукати там так, що я маю вдягнути, з кого я маю який образ взяти, то такого немає. Це просто в форматі того, що я бачу, і потім це якось на рівні підсвідомості, напевно, в мене перекликається. і Я підбираю зараз. Ну, дуже часто люди вважають, що під час війни вся які там дорогі покупки, і взагалі вдягатися, там якось гарно. Це не ок ситуація. Чому е, ми все ж таки все одно продовжуємо це робити? Е, або, наприклад, чому ви продовжуєте там е, слідкувати супер за собою, вдягатися і так далі? Я вважаю, що під час війни завжди в кожного з нас, не дивлячись на те, який у нас статус в суспільстві, чи ми просто дівчата, чи ми військові, в кожного має бути баланс. Тобто, якщо ти сьогодні гарно одягаєшся і можеш жити це життя, ти повинен розуміти, чому ти це робиш, і е, паралельно ти повинен Ній допомагати всім нашим воїнам підтримувати ситуацію в країні, в тому числі і нашу економіку, тому що все тримається в тому числі на нашій економіці, і життя продовжується, але потрібно пам'ятати завдяки кому. Така ви якась блогерка чи ні? Розкажіть, бо так кльово виглядає? Ні, я не блогерка. Ну майже не блогерка, можливо, як можливо, дуже трішки. Ні, Я просто веду своє задоволення сторінку. Мене близько 40 тисяч читачів. Але в форматі блогерства це поки не розглядала, просто чисто для себе для душі. Розкажіть, кого зараз слухаєте? Можливо, якийсь улюблений бенд чи улюблений артист? Мені взагалі подобається найбільше з українських виконавців це Скрябін. У мене в машині його пісні 24 на 7 лунають. Якщо говорити з більш актуального, то напевно поки займає таких дві позиції: це Артем Пивоваров. Він зараз нас. Піднімається дуже стрімко, що в бізнесі особливо. І Аня Трінчер. В неї, до речі, такі гарні чуттєві пісні. Для душі можна послухати. До речі, згадали про Аню Дрінчер. Зараз це її вже колишній чоловік, блогер Волошин. Він ну так любить дуже інфоприводи. І от буквально на днях сказав, що переїжджає жити за кордон конкретно в Польщу, І там всі інформаційні змі одразу яким чином, типу, це військова зобов'язана людина. Як ви ставитесь до ну, от таких от інфоприводів, бо потім він сказав: Ой, та я пожартував я, типу, їду насправді щось закупити для військових. От чи ок це ситуація? Е, я знаю Сашу, угу. тому для мене ця ситуація більше ніж ок, бо я знаю його допомогу, я знаю його зсередини і знаю його як людину. Більшість людей його бачать просто як зірку, яка робить інфопривод. через змі. Так, через змі, але в наш час на даний момент це лише єдині плюси для нього і для тих, кому він допомагає. Тому що зараз привернути увагу звичайних людей, які живуть звичайним життям. І... На жаль, дуже часто не згадують, що у нас відбувається дуже важко. А коли є інфоприводи, прикольні, такі як Саша робить, а потім, будь ласка, дивіться там на збір, і збір закривається за два дні. То я вважаю, що такі інфоприводи мають місцем бути, тому що вони йдуть на користь нам. Як вас звати? Мене звати Остап. Нікіта. Дуже приємно Оксана, ви дуже стильно виглядаєте. Розкажіть, що на вас, що дебрали? Де вдягаєтесь? Ну, я думаю, по мені можна побачити, що амбасадор Адідасу е, подобається магазин Adidas, Adidas Originals бренд. І загалом у мене, мабуть, 80% мого гардеробу це. Ви там магаз... по спорту? Е, ну, відносно так, кежуал, типа спорт біля щось. Не, не дуже люблю щось прям кардинально офіційне, щось якась межа має бути. Тому. А сережки, до речі, де берете? Де берете всякі такі прикраси для чоловіків? Я пробив вуха собі, мабуть, у 12 років, тому я як повісив, так і не, не міняв, так, ага. так і ношу. Так, а розкажіть, що взагалі любите ще вдягати? Можливо, якісь українські чи не українські бренди. Що зараз от чоловіки носять? На кого орієнтуються? Бо дівчата всі такі, ну там зірки, там надідри. Очі. А чоловіки, де вчаться кльово вдягатися? Мені здається, у чоловіків багато е, простіше, тому що в першу чергу це має бути зручно і комфортно на собі в першу чергу. Тому ну, в пріоритеті, напевно, це а не вже як воно виглядає зі сторони стильно чи не стильно. В першу чергу. Ну, а але ви стильно вдягаєте. Де ви? Піпало, просто мабуть, воно. Саме собі, тому що ну, такої цілі, як першопочатково, немає. Ага. Головне, щоб було зручно комфортно. Ну, а крім Адідасу, тоді що ще одно? Е, Ну, мабуть, більш спортивні якісь бренди. Nike, Under Armour, це більш вже так по спорту. Скільки у вас йде на шопінг? Ну, Adidas, це вам собі не дешевий бренд? Е, ну, так сказати, що кожного місяця не можу, ну в середньому, можливо, там до 10 тисяч на місяць приблизно. Можливо. А хто вам допомагає? Самі так, типу, подивились в дзеркало, Хм, красунчик. Так, абсолютно сам. Їду сам, обожнюю їздити сам. В магазини не з кимсь, не з компанією, тому що ну, мені особисто це заважає. Коли я сам, я можу провести там дуже багато часу, поміряти 10 разів одну і ту саму річ і тоді тільки вибрати її. Розкажіть ви про себе, де вдягаєте? Що зараз на вас? Полка, нью Йоркер, нью теж кеди, пума, все. Так, а на чому ви на кого ви орієнтуєтесь теж? Як вдягатись? Можливо, якась дівчина допомагає. Чи... Да? Все дівчина допомагає обирати. Вона в неї дуже гарний. Смак. Смак так. Ну але загалом, знаєте, дівчата дуже так, дуже люблять гарно вдягатися. Хлопці все ж таки звертають на це увагу чи ні? Не дуже. Ви не дуже звертаєте? типу, що випало зі шафи? Да. А скільки у вас іде на шопінг на місяць? На місяць? Ну, може, тисячі три-чотири. Типу. Ок, все ок, багато. А розкажіть, ким ви працюєте? Не можу сказати. Що це за таємна професія? Хай буде служба безпеки. О, це дуже крута професія. А розкажіть, що в Києві взагалі любите відвідувати? Які заклади? Можливо, є улюблені місця. Де хлопці відпочивають? Де любите? Е, хлопці люблять відпочивати в барах О, на порадьте бари для а, хлопців. Дуже затишний, відносно скромний бар на золотих воротах є на Гроні. Mm -hmm. Там дуже мало місця, але там він бере своїм контингентом, людьми і там дуже затишно, затишно по вечорах. І тому саме оцей маленький барчик, мабуть, я можу виділити з всіх інших. Mm -hmm. Якщо більше шумний вечір планується, то Бермен Дектат теж mm -hmm. гарний заклад. Там теж дуже класні люди, класний власник, який без проблем може сісти до тебе за столик і привезти з тобою вечір. Тому, мабуть, от, ось цих два бари. Чи дочекались ви ви дівчину, яка запіснюється на 2,5 години? Я чекав. Та ви чекали стільки? Боже Це була перша зустріч. Да, <смеш> <це> <смеш> про мені... Про Боже, мені шкода, а ви? Ні, я хлопець давно вже холостий, тому, мабуть, ну, занадто. <смеш> ну, я не знаю, яка дівчина має бути і що вона має зробити, щоб її дві з половиною години чекати. Тому, не підходить такий варіант. Ну, забагато. Ну, годину добре, але ну, за. Що ви робили, якби дізналися, що ваша дівчина зареєструвалася на OnlyFans? Її вибір? Гарний заробіток. <тач> Все в сім'ю. <зві> <зві> ну дивлячись, якою ціллю, якщо ціль заробіток. Ну, зараз це дуже актуально зараз е, в масах, тому, мабуть, воно не рахується чимось такою якоюсь диковинкою. Мабуть, як на це можна було глянути декілька років назад. Мені здається, це більш зараз поширено, тому ну, адекватно ну, можна було б розмовляти. Та не, не лишили б її за не категорично. А. Ні. Е, скажіть, чи знаєте, всі дівчата дуже хвилюються за свою фігуру, щоб там все було ідеально? Чи насправді звертають увагу хлопці на там целюліт, дівчачий? Не дуже, мабуть, целюліт. Він у ну, кожної дівчини є. Треба тільки цим займатися гарно. Ну... Так, типу, то не дуже. Дівчата, все окей? Ну, по-перше, кожному хлопцю подобається різна фігура, це окей, це нормально. І... Ну, а вже ж ні, так радикально розглядати це ні. Тобто, головне, щоб кожен хлопець і дівчина за собою слідкували і все ок. І ще запитання останнє: чи правда, що чоловіки розділяють стосунки на ну, типу, дівчат, на ті, хто стосунки, і ті, хто секс. А, ну як, ну під час стосунків? Ні, ні, типу, ні от просто познайом і стосунків немає. Тобто є або одне, або інше, мені здається, тому ну коли в тебе є відносини, то не можна другого розглядати. А коли в тебе відносин немає, то не розглядається перше. Тому ні, я я маю на увазі, типу, от іде дівчина, ви з нею познайомилися? Ви такі так, ну ця типу можна би і далі. Ну, а вже ж. Ну, типа, якщо немає якогось, типа, от цього, типа, soulmate, то а вже ж. Розділяєте. Як то кажуть, ну здоров'я для, для здоров'я спочатку для сексу, а потім вже так от вийшло, і потім відносини. А якщо не вийшло відносини? Ну гарний секс був. <гум> Дякуємо так? Привіт, давайте знайомтеся, як вас звати. Мене звати Вероніка. Вероніка дуже приємно. Вероніка, ви дуже красива і дуже гарно виглядаєте. Розкажіть, що зараз на вас, що ти брала? Так, кросівки Міратон. обожнюю Міратон. Я обожнюю на такій підошві. Топік зара, курточка, «Бершка», О, сумочка з українського бренду. Але якого не знаю, хлопець подарував подарив на день народження? Скільки у вас за, загалом на місяць іде от на шопінг? Щоб бо ми, дівчата, любимо витрачати всю заробітну плату на це. Так, Як та, у вас? На це я роблю іноді за квартиру не чим платити. Але на шмотки витри так. Ну що в мене хлопець, слава богу, він мені допомагає, іноді за квартиру платити. Ой. Для нас і заді... ну а скільки йде у вас на шопінг приблизно? Mm, ну блін, так як не одягаю дорогі бренди, ну, кросівки можу купити за 7к десь. А ну джинси можу нормальні. Зимою можу добре вдягнутися тепло, тому що я мерзну. А так, ну не знаю, 500 гривень топик там, шорти, 600-700 гривень. Якщо він 10 з 10, але живе з батьками, то він... Це дуже провокаційне питання. Ну, скільки ему лет. Років. 20 років, хай живе ще з батьками. Якщо 30, то це, напевно, якісь проблеми. Якщо він 10-10, але ходить жирною головою. Ой, це справа кожного, хай ходить. Нормально. Якщо він 10 з 10, але робить рідко компліменти. Якщо він виглядає на 10 балів, але робить компліменти. Рід. Да, рідко. Так мій хлопець мені рідко робить компліменти, Пусть буде нормально. <гум> Якщо він 10-10, але не любить твоїх батьків. Ой, ні, це болюча тема. Якщо не любить батьків, то в мене його точно не буде. Цього хлопця поруч зі мною не буде. Якщо він 10-10, але пропонує завжди платити 50 на 50? Ох, ну, Якщо це на, як би сказати, на початку стосунків, то хай буде. Але якщо потім ви вже разом як муж і жена, то краще, щоб жінка обов'язково повинна як, так, заробляти мати свої кошти, але мужчина, як на мене, на мою думку, повинен більше заробляти. Ось. Знайомтеся, як вас звати? Добрий день, Валентин. Кіра. Дуже приємно. Ви дуже гарна фар, дуже красиво виглядаєте. Розкажіть, що добрали, що зараз на вас? Е -е, чесно, не пам'ятаю, де що брав, це все подарунки. О, хто це вам так дарує, все на світі. Е, -кросовки Louis Vuitton, е -е, костюм біліонер, футболка Hugo Boss. Угу. де і все в принципі. Так, а у вас? А, теж не скажу в мене кросівка Celine, джинси не пам'ятаю. Футболка, «Сен-Лоран», сумка «Ботега». А розкажіть, скільки взагалі йде на місяць у вас на шопінг? Якщо ви там любите супередягатися, скільки дозволяєте собі витрачати, щоб завжди впевнено себе вичувати? Я витрачаю mm. доволі рідко на шопінг. Ну, Це я не скажу якісь великі суми, може ну, в місяць тисяч. Десять mm -hmm. і, mm -hmm. і все, в принципі. Так, а у вас? Не скажу, тому що все подарунки від батьків. Ого, це, це, це як? Це? <ріст> ну, так. Я не працюю. Ні, ні. Ага, а ви? Також не працюю. А ви вчитесь, так? Да? Ви студенти. Розкажіть, студенти, якого вузу? Київського національного економічного університету імені Тараса Шевченка, другий курс. За три тисячі доларів ви б з'їли казявку на камеру? Так. Ні. Роздяглись би на надицькому пляжі. Так, так. Так. О! <різдякли> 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 Подзвонили б мамі і сказали, що ви здійснили камінаут. аут Типу, що ви любите дівчата, а ви любите хлопців. Ні, не впевнений, ні, непевно. Ні. Ви б змогли е, два тижні не ходити в душ? Ні, Ні. Ні, ви змогли б за три тисячі доларів видалити всі соцмережі на півроку? Ну так, да да, да, да ні. ні навіть за три тисячі доларів. Ні.